Друзі, вітаю! З вами на прямому зв'язку «Твоє місто». Як ви бачите, ми зараз перебуваємо в закапелку імені Маркіяна Іващишина. Саме 18 серпня у Львові було прийнято рішення про створення закапелка імені Мар'яна Іващишина. Марек був ініціатором, засновником низки культурно-мистецьких проєктів, які впродовж останніх десятиліть формували музичне середовище Львова. Саме сьогодні, 6 вересня, у день народження Марека, маємо таку теплу нагоду відзначити і промаркувати місце пам'яті все ж таки видатної людини на мапі нашого міста. І сьогодні вже, от буквально зараз, усіх львів'ян закликають прийти саме у цей закапелок імені Маркіяна Іващишина і послухати різні музичні джазові гурти і не тільки. Сам закапелок розташований у сквері між вулицею Вірменською та площею Музейною, одразу поруч Дзиги. Зараз я вам ближче покажу. Як можна попасти в закапелок Марека. Ось саме тут зараз вже виступають музичні гурти, вже збираються люди. Загалом закапелок Маркіяна Іващишина також можна потрапити і з іншої сторони. Загалом, якщо пройти звідси, також ви можете побачити якраз пам'ятні таблички. Закапелок Маркіяна Іващишина. Сьогодні йому могло б виповнитись 56 років.
Тут збираються різні українські львівські гурти. Загалом про спогади про Маркіяна Іващишина ви можете прочитати на сайті «Твоє місто». Я ж нагадаю, що 18 серпня було прийнято рішення про створення закапелка Маркіяна Іващишина, а сьогодні таке урочисте його відкриття 6 вересня, якраз у день народження Марика. Сам закапелок розташований у сквері між вулицею Вірменською та площею Музейною, одразу поруч з Дзиги.
Дякую. Юра. Щиро дякую. Ми закінчили саундчек і вже зовсім скоро ми починаємо.
Саме в цьому закапелку імені Марика сьогодні такий джаз-сейшн буде відбуватися. Прийшло багато львів'ян, зокрема українців, які знали Маркіяна Іващишина особисто. Нагадаю, сьогодні йому мало б виповнитись 56 років. Тому усі, хто сьогодні у Львові, поруч площа Ринок, приходьте, насолоджуйтесь джазовою музикою та відвідайте Закапелок імені Маркіяна Іващишина. Вітаю на прямому зв'язку «Твоє місто». Можливо, скажете декілька слів загалом про цей закапелок. Не говорите імені Маркіяна Іващишина? Не хочете. Давайте спробуємо запитати молодих людей. Ні, не говорите. Закапелок імені Маркіяна Іващишина.
Що сказати?
Загалом, ми зараз в прямому ефірі, тобто представтеся, як вас звати.
Мене звати Тетяна Косторна.
Супер. Тож розкажіть загалом про такий закапелок імені Маркіяна Іващишина. Наскільки він доречний, наскільки він класний, наскільки він чудовий, наскільки він потрібний загалом львів'янам?
Я думаю, що він максимально потрібний, що місто дуже сумує за такою величезною втратою. Якщо ми зможемо робити щось достойне імені Маркіяна, то це буде круто.
А саме оцей Jazz Station, який сьогодні відбувається, можливо, якось будете закликати людей сюди приходити і відвідувати саме цей закапелок в пам'яті Маркіяна.
Я думаю, що нам всім дуже допомагає бути живими музика і мистецтво, особливо в такі складні часи, як зараз. Тому, львів'яни, приходьте.
Клас. Дуже багато думок в соціальних мережах ще 18 серпня, коли от відкривався, так започатковувався цей закапелок, розділилися, говорили, що імені Марика потрібно було робити цілу вулицю, сквер, но не закапелок. Багато хто сказав, що це може ображати якось пам'ять Марика. От ваша думка.
А мені здається, що це таке його місце, ну, з якого прям все почалося, і всі пам'ятають його, власне, тут, і, ну, якби... І це може бути початком. Можемо потім і вулицю назвати, і район, і місто. Чому ні?
Дякую, дякую. Я ж нагадаю, що сам закапелок знаходиться у сквері між вулицею Вірменською та площею Музейною, одразу поруч Дзиги. Саме тут сьогодні львівські музиканти гратимуть джаз для усіх, хто хоче вшанувати пам'ять Маркіяна Іващишина. Загалом нагадаю, що сьогодні в нього день народження, сьогодні ми мали б святкувати його 56-й рік народження. Можливо, спробуємо поспілкуватися з вами, якщо можна, декілька слів. Ми в прямому ефірі «Медіа-хаб ТВОЄ місто». Буквально, давайте, якщо можна, з сонця зійдемо. Для наших глядачів, хто не знає, представтесь.
Мене звати Юрко Назарук.
Угу.
Зараз я працюю в холдингу «Емоції Фест».
Угу. Говоримо про закапелок імені Марика, називаємо його так, чисто по-львівськи. Наскільки він був доречний, наскільки він потрібен Львову, львів'ян і загалом українцям?
Ну, мені видається, що в принципі в місті потрібна пам'ять про добрих людей. І, мабуть, якось пафосно називати велику вулицю, можливо, і дійсно це було не до кінця доречно, так, що стосується Марика. А тут якось ця енергія завжди витала.
І тепер це якось стало офіційно. Бо, в принципі, нам здається, що вулиця – це таке собі, от там просто літери і таблички. Але насправді, коли проходять десятиліття, це частиною рельєфу міста, і, мабуть, собі хтось може задати якесь питання, хто ж таки був Маркіян Іващишин, і знайти про це відповідь. Тому тут все правильно.
Хто був для вас Маркіян Іващишин?
Я думаю, друг, і зараз модне таке слово завжди було наставник, то я точно можу сказати, що в моєму житті він відігравав таку роль.
Дякую, дякую. Ось так я нагадаю, що прийти саме в Закапелок Марика ви можете сьогодні. Уже з 18-ї години тут звучатиме джазова музика. А сам закапелок розташований у сквері між вулицею Вірменською та площею Музейною одразу поруч Дзиги. О,
То дворик на
Тут дуже багато людей.
Мені сьогодні написала одна дама, мені багато років тому сказала такі слова, я пам'ятаю дотепер, що з тими словами.
А, вже висить.
А друга висить. Вони перероблять, вона трошки неякісна, але на 6 вересня, щоб була, що зробили, поміг нам Андрій.
Можна вас для...
Можна.
Супер. Тож ТвоєМісто, ми на прямому зв'язку. Тож для початку представтесь для наших глядачів.
Юля Хомчин, директорка Інституту стратегії культури, менеджерка багатолітня проєктів «Дзиги».
Супер. Отож говоримо про Закапелок Марика, та?
Так.
Загалом говоримо от про ці навіть таблички та пам'ятні, які от вже є встановлені. Говоримо про це місце. Як вважаєте, загалом думки в соціальних мережах розділилися? Назвемо так, тобто хтось говорив, що в пам'ять Марика потрібно було створити цілу вулицю та сквер. Чому саме Закапелок? Чому таке рішення?
Ну, знаєте, люди, які знали Марика, які розуміли цю людину, розуміли все, що він робив протягом свого життя, Знали його як людину екстра неординарну, яка мала свій погляд на багато речей. І, напевно, завдяки цьому погляду він і був здатен виснувати такі речі і такі проєкти, які мають здатність жити по 20 років і далі, та Дзизі 30, і вона живе далі. Тому форма пам'яті про Марека мала, на нашу думку, бути теж такою, яка би говорила якоюсь мірою і про нього. Не про те, як ми звикли, як ми би хотіли це пам'ятати, але якоюсь мірою про любов до нього і про пам'ять до нього, про ті речі, які він робив. Так? Він у своєму невеличкому куточку на Вірменській творив великі діла. І я думаю, що краще, аніж це місце, аніж місце навколо, Марека не пам'ятає ніхто і ніщо. І якщо стіни, якщо простор, якщо камінь може пам'ятати, то він точно пам'ятає Маркіяна. І, напевно, міряти пам'ять там площею, квадратними метрами, бульварами і проспектами – це не те. Тобто місце і величина пам'яті від того, наскільки ми людину пам'ятаємо, наскільки ми любимо і наскільки ми продовжуємо жити тими ідеями і тими цінностями, які він плекав протягом свого, доволі недовгого життя. Так? Ці речі вже пережили себе і вже пережили той час, в якому він жив. Тому Закапелок – це дуже про нього, це дуже інакше, це вперше для Львова. Так? Тому і крім того, крім самої вулиці, треба мати розуміння того, що говоримо і про новий простір, який теж має шанс зажити життям. От погляньте, який прекрасний вид відкривається на Домінікани, якщо стояти отут в куточку на Вірменській, це зовсім інший погляд, на який був дуже довго закритий для людей. Так? Я була сьогодні тут буквально декілька хвилин до цієї події, і тут десятками ходили люди і диво дивувалися, яка краса.
Що тут буде відбуватися? Ще розкажіть. Сьогодні це Jazz Station, так?
Дивіться, це громадський простір, як і будь-який громадський, він належить людям Львова. Якщо, так знаєте, як буває, як назвеш, так воно і це. Якщо ми всі люди, які там пам'ятають, люблять, знають, будемо готові жити тут, бути тут, творити тут, спілкуватися тут, так, то воно буде жити. Сьогодні ми, відкриваючи його, можемо показати, що це можливо, так? Що тут може бути музика, що тут може бути спільнота, що тут можемо ми бути всі разом. Якщо у нас будуть ідеї, якщо у нас буде що сказати цьому світові з цього місця, то я думаю, що воно заживе. Воно і зараз має ознаки минулого мистецького життя. От погляньте на цю стіну, так. Тобто я думаю, що воно має всі шанси стати новим мистецьким простором, де буятиме, де битиметься серце міста якось в інший спосіб, з іншого ракурсу, так би мовити.
Ще скажіть, будь ласка, чи загалом вже якісь заплановані майбутні події саме у цьому громадському просторі?
Один з таких наймасштабніших проєктів Марека – це був фестиваль «Джаз Без». Тобто Марек вірив в джаз і займався джазом і розвивав джазову культуру з 90-х. І один з найстаріших джазових фестивалів України «Джаз Без» – це проєкт, якому цього року буде 22 роки. І це проєкт, який не переривався Ніколи від початку свого існування, так, я пам'ятаю, як був помаранчевий майдан, і треба було думати, робимо джаз-бест чи ні, він був. Була революція і майдан Герої Небесної Сотні, вже другий майдан, так, фестиваль відбувався. Ковід – це єдиний фестиваль, який відбувся. Зараз маємо війну, і ми дуже хочемо, щоб він відбувся, і є вже в нас в голові таке розуміння, що, можливо, це не буде там транскордонний джазовий марафон на дві країни в 10 містах України і Польщі, але це цілком ймовірно може бути затишний джазовий вечір в закапелку Марека, який можна буде зробити в зимі, зі снігом, з теплом, можливо, не таким на дворі, як з нашим якимось внутрішнім, якщо нам час дозволить це зробити, якщо будемо всі живі і здорові, заграти в закапелку джаз-бест.
Дякую, Боже, дякую вам, дякую. Гарного дня, дякую. Друзі, більше додати, в принципі, нічого. Приходьте сюди, в закапелок Маркіяна Іващишина, вшановуйте його пам'ять, насолоджуйтеся музикою. Вже більше про це місце, про цю подію у Львові і не тільки читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я буду завершувати та прощатись.